Коли Оля вийшла співати і на початку була музика, я трохи запереживав, з чого вона має почати. Але коли перші слова прозвучали, що життя – це як бурна річка, то воно дійсно десь відповідало тому. Тому трошки забезпокоївся в цьому, але дійсно наше життя таке. І в цьому, якщо немає Христа, якщо немає Духа Святого, який веде, ми ніколи не зможемо ні почати, ні закінчити наше життя в мирі. Те, що ми сьогодні згадуємо, описано є в Дії святих апостолів, другий розділ. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралися безліч народу та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Амінь. Прошу, займайтеся. Те, що відбулося, те, що ми сьогодні згадуємо, воно дає нам гарну основу для того, щоб ми, знаючи або розуміючи те, про що ми сьогодні говоримо, про Духа Святого, ми мали впевненість, ми мали силу, і про Духа Святого сьогодні не так багато говориться. Сьогодні не так багато звертається на це уваги або не приділяється цьому уваги. І це є одна із причин, і це є одна із ознак віруючій людині, це є одна із питань, які повинен кожен поставити собі, чи маємо ми Духа Святого. Тому що коли ми маємо Духа Святого, коли ми живемо в Дусі Святому, коли ми в Дусі, Дух в нас, тоді ми робимо те, що говорить Дух. Тоді ми живемо згідно Духа, не за тілом, а за Духом. І тоді ми робимо діла ті, які Бог наказав нам, або Христос наказав нам через Слово Своє робити.
Перед тим, як зійшов Дух Святий на землю, перед тим, як зіслати Духа Святого на апостолів, Христос зустрівся зі своїми апостолами один із останніх разів, і Він дав їм обширну інформацію про це. Він їм достатньо зрозуміло і ясно говорив про те, що має відбутися, як це має статися, які наслідки від цього, і взагалі, чи потрібно це. Або настільки це важливо для кожної віруючої людини, щоб бути в дусі, мати Духа Святого. Ми з вами під час пасхальних свят згадували текст, де говориться, що коли ми маємо Духа Божого, Духа Святого, якщо тіло наше мертве через гріх, то дух наш живий, і Бог в останній день воскресить тих, пам'ятаєте цей текст, Римлянам 8 розділ, хто має Духа Божого. Він підніметь, так як Він підняв Ісуса Христа, Він підніме тих, хто вірують. Сьогодні особливо, або це дуже важливо знати, чи маємо ми Духа Святого, чи маємо ми Духа Божого, чи пробуває Він в нас, чи ми є в ньому. Давайте ми прочитаємо Євангелію Іоанна, 14 розділ, і трошечки нижче ми прочитаємо по 21 вірш. Івана 14, 12 і нижче. «По правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що світ його прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене, а хто любить мене, то полюбить його мій Отець. І я полюблю його і об'явлюсь йому сам.
Дух Святий – це особа, це особистість із Трійці Отця. Недавно, буквально позаминулому тижні, відбувалося таке опитування людей, сторонніх людей на запитання. Що ви знаєте, яке наближається християнське свято? Ну, говорять, звичайно, Трійця. Хто така Трійця? І відповіді дуже-дуже різні. Починаючи від трьох богатирів, починаючи від віра, надія, любов, продовжуючи, і закінчуючи якимись святими. Но дуже мало тих. Розумію, да, ми розуміємо, десь воно щось пов'язане з Богом, з Трійцею, Бог Отець, Син і Дух Святий. А що, хто такий Дух Святий? Ну і на цьому було закінчення всіх знань. Ну це люди в світі. Хотілося б, щоб ми сьогодні задали це саме питання кожен собі тих, котрі себе називають послідовниками Ісуса Христа, котрі себе називають, що ви маєте Духа Святого, котрі себе називаємо, що ми керуємось Духом Святим. Поставили би ми собі питання, що ми знаємо або як ми знаємо Духа Святого. Писання, яке ми з вами, або текст, який ми з вами прочитали, Ісус Христос відкриває нам основу, що коли Він відійде з цієї землі, Він ублагає Отця, і Він пішле Духа Утішителя. Коли ми читаємо післання апостола Павла до Єфесян, перший розділ, з 13-го віршика, ми знаходимо текст, який відкриває нам момент або час, коли ми отримуємо, або коли людина може отримати Духа Святого. Єфесян 1:13 говориться: «І в ньому, як ви почули були слово правди, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці». Момент, коли ми отримуємо завдаток Духа. Питання стоїть в тому, що маючи ось цей завдаток, ми з вами вже говорили, апостол Павло в Римлянам, він продовжує цю думку в 8 розділі. Ми отримали Духа Святого. Ісус Христос пояснює, що Дух Святий – то є Дух Утішитель. Ми читаємо 16-й віршик. «І вблагаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік перебував».
Сьогодні люди шукають потіхи. Сьогодні люди хочуть мати потіху. Сьогодні люди хочуть мати мир. Сьогодні люди хочуть, щоб хтось їх потішив хоча б словом якимось, тому що люди безраді. Особливо в наш час, в наші дні, коли неспокійно в нашій державі, люди шукають. Але більше того, слідуючий текст, де віршик, який ми з вами знаходимо, Ісус говорить, що цей дух є дух правди. Ми сьогодні, більшість людей, дуже, не то що схвильовані, це м'яке дуже слово, схвильовані. Чому така неправда? Чому стільки неправди? Чомусь так говориться неправди багато? Чому? І хочеться поставити знов просте питання. Брати, сестри, друзі, хто батько неправди? Чиє царство на землі? Що ми хочемо чути більше, ніж того, що хто є хазяїн на землі зараз? Ми знаємо, що диявол – це його царство. І ми знаємо, що він є батько всякої неправди. І ми знаємо, що він буде говорити, він говорив неправду, він є неправда, і він говорить неправду, і він накручує або наговарює знову неправди багато. І ми живемо серед цієї неправди. Ну подивіться пояснення, яке дає Ісус Христос цьому моменту. 17-й віршик. Ви отримаєте Духа правди, що його світ прийняти не може. Чому? Бо він не бачить його, тобто Ісуса Христа, або Духа Святого. Він не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде Він. Є конкретне пояснення, яке дає Ісус Христос. Чому віруючі можуть говорити правду і жити в правді? І чому ті, які не мають Духа Божого, не мають Духа Святого, вони не можуть дня прожити для того, щоб вони не сказали або не жили не в правді. Або не сказали неправди, або не зробили неправди. Сьогодні дуже багато є соблазну, спокуси для того, щоб говорити неправду. Сьогодні всі обставини складені навкруг християн для того, щоб робити неправду, жити по неправді, поступати неправдиво.
І здається, на перший погляд, воно так буде на краще, якщо чуть-чуть збрехати. Но Писання відкриває, якщо ми маємо Духа Святого, ми будемо говорити правду, ми будемо жити в правді, і правда буде в нас. Ми знаходимо знову 19-й віршик, який відкриває нам, де говорить Христос: «Ще недовго і світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете». 7 слів Пасхи або 7 слів Воскресіння. Бо живу я, і ви будете жити. Це є дух утіхи. Це є дух потіхи, який може мати та людина, яка має Духа Святого, яка прийняла, і це прийняття, коли ми увірували в Слово Євангелія. Ми знаходимо в Писанні апостола, тобто Євангелія Іоанна, у 12, тобто 15 розділі ми знаходимо з 12 віршика текст, який відкриває, що приносить цей дух. Ми з вами вже прочитали, що це є дух утіхи, ми маємо потіху, ми маємо правду, ми знаємо правду, ми живемо в правді, ми поступаємо по правді. І третє, що ми знаходимо, що цей дух, він дає любов. Тобто ми можемо пробувати в любові і цю любов віддавати ближньому. Оце моя заповідь, говорить Христос, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любови не має понад ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви є друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб йшли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного. Третє, що ми з вами знаходимо, коли ми маємо Духа Святого, коли Дух Святий живе в нас, коли ми в Дусі, по-перше, ми не можемо судити цей світ, тому що у нас є Дух Христа, який віддав своє життя за людей, віддав своє життя в любові за світ. Друге, що ми знаходимо, коли ми любимо один одного, це є ознака того, що в нас пробуває Дух Святий. Коли в нас немає ненависті, коли в нас немає злоби, коли в нас немає гніву, який робить ось цю ворожнечу один між одним і особливо відношення з Богом. І ми підійшли до останнього питання, чи можна молитися Духу Святому? Багато людей ставлять питання і думають, чи можна молитися до Духа Святого. Коли Ісус Христос жив на землі, ми ніде не знаходимо, щоб учні молилися до Нього. Він пробував з ними. І коли ми читаємо 14 розділ, спочатку ми знаходимо текст, який говорить так: «Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, бо багато отець мого осель в домі мого Отця, коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». І після цих слів Христос говорить: ви будете молитися в моє ім'я. Ви будете просити в мене після того, як я піднімуся. Ви будете в мене просити, і ви отримаєте. І Отець дасть вам все, чого ви тільки не попросите. Якщо зійшов Дух Святий на землю, якщо Дух Святий живе в нас, якщо ми в Дусі, то нам не потрібно до Нього молитися. Тому що ми в Ньому, Він в нас, і Він керує нами, і ми знаємо, або як говорить Писання, бо ми маємо розум Христів. І останнє, що ми можемо, що хотілося, щоб ми разом з вами підкреслили. Коли ми читаємо Писання апостола Павла до Римлянам, 8 розділ, ми знаходимо такий текст. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. І читаємо 16-й віршик. Цей самий Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Це свято або святкування Трійці, або святкування зішестя Духа Святого, нагадування на кожен день, щоб ми перевіряли, настільки ми в ньому, настільки Дух Святий живе в нас, і ми дозволяємо Йому, або ми відкриваємо себе для того, щоб Він працював через нас, працював в нас і приносив славу Богові. І те застереження, яке ми з вами прочитали.
Нехай не надіється ніхто, якщо ми не маємо Духа Святого, якщо ми не маємо Духа Христового, ми не Його. Ми не маємо ніякої тоді, ніяка людина не може мати ніякої надії на вічне життя. Така людина ніколи не може мати надії на перше Воскресіння, для того, щоб бути підхопленому назустріч Христову. Тому сьогодні нехай буде наша молитва, щоб Господь дарував нам послушання Духу Божому, щоб Господь дарував нам послуху Його Слову, для того, щоб ми виконували Його заповіді, заповіді Ісуса Христа. Скільки заповідей Ісуса Христа є? Можемо запам'ятати їх? Можемо, і ми знаємо їх. Давайте будемо їх виконувати. Любити Бога понад усе, всім своїм серцем, всім своїм єством, всім розумом, всією силою своєю. І друга заповідь, подібна до неї. Ближнього, як самого себе. Ви здали тест? Пройшли ми цей тест? Любимо Бога понад усе і ближнього любимо як самого себе. Якщо ні, ми маємо про що молитися. Ми маємо про що просити в Бога. Нехай благословить нас всьому Бог. Амінь.